Я розповім вам, які цікаві можливості має в своєму арсеналі програмне Р Р О Checkbox, котрі ви можете використовувати вже зараз. Перша можливість, яка варта уваги – рішення Checkbox для кур'єрів. Всю рутину ми взяли на себе і автоматизували процес видачі чека. Тобто тепер фіскалізація здійснюється безпосередньо під час доставлення, причому з максимальною простотою для кур'єра. Наступна цікава можливість від Checkbox – стилізація вашого чеку. Звісно, є державний стандарт форми чеку, і ми його суворо дотримуємося. Та все ж залишається багато простору для втілення ваших креативних ідей, котрі підкреслять стиль вашого бренду і створять емоційну прив'язку з клієнтами. Далі у нас іде введення обліку товарів прямо в Checkbox. Забудьте про підключення сторонніх облікових систем із перезавантаженими функціоналом. Цікава можливість від Checkbox – це чайові. Ми додали функцію чайові від Mono в інтеграції з Монобанк. Спочатку клієнт сплачує за товари послуги, далі він отримує пропозицію залишити на чай, після чого обирає запропоновану суму або вводить свою і проводить оплату. І це лише частина справжніх можливостей Checkbox.